Всім добрий день. Починає дозрівати лохина. Ось хочу показати, як виглядає кущ. Лохина дуже крупна, хороша, хоча у нас був і град. Проте, як бачите, лохина супер бомба, солодка. Ось як гілля все похилилося, ось так воно виглядає. Цілий кущ в ягодах. Ну, ось тут бачимо. Все-все встелено в ягодах.